Радий, що ми зуміли зібратися. Ми зібрались не просто так, а для того, щоб відновити футзал. І в нас позачергова звітно-виборча конференція. Основним завданням сьогодні буде вибрати всі робочі органи, ну і, звичайно, людину, яка очолить. І сподіваюся, що ближчі роки буде максимально розвивати футзал на Волині. Ви знаєте, чому е, так сталося. Пан Корпуш, він, в принципі, запрошений у нас на конференцію, на даний момент відсутній. По суті, втрачено зв'язок, не надані звітні документи, тобто так склалося, що із-за цього ми маємо зараз проводити і вибори. І крім того, звичайно, конференція стала необхідною і за військового стану, тому що зараз буде дуже багато специфічних речей, які нам треба буде враховувати під час проведення змагань. Звичайно, що не все буде просто, ну, тим не менше, ми маємо працювати, вид спорту не повинен простоювати. Отже, в нас кворум в наявності. Я пропоную розпочати роботу конференції. Отже, порядок денний пропонується наступний. Пункт перший про підбиття підсумків роботи А М Ф В за період з дві тисячі вісімнадцятого по двадцять другий роки. Другий пункт про вибори президента А М Ф В та членів виконкому. Ну і третій пункт різне. Ну що ж, доведеться мені звітуватися за проведену роботу. Більшість з вас знає, що ми зробили за ці роки, як змінилося проведення змагань. Я тільки на деяких таких пунктах дійсно важливі якісь такі проривні речі, які сталися за цей період. Перша, мабуть, така одна з найцікавіших, найголовніших, те, що в нас нарешті з'явилась команда, чоловіча команда, жіноча ще до цього грала в чемпіонаті України, і це команда «Любарт». Дуже приємно, що нарешті Луцьк став футзальним регіоном. Це дійсно проривна річ і дійсно е- з'явився потенціал для того, щоб вид спорту отримав ще якийсь поштовх. Ну а на фоні того, що зараз відбувається в великому футболі, то практично Любарт зараз стає, ну, якби флагманом взагалі футболу, ну, як дисципліни мається на увазі. Якщо говорити про якісь кількісні показники, то, звичайно, теж приємно, що кількість команд в чемпіонаті збільшується. В цьому чемпіонаті грало, ну, не багато, не мало вісімдесят команд. Рівень змагань зростає. З'являються вже ну, дитячі школи, футзальні саме. І Любарт, відзначити Респект, ДЮСШ два. Команди саме молодіжні, саме дитячі, юнацькі, вони почали виступати на всеукраїнському рівні. Тобто все це ті речі, які стались якраз протягом цього періоду звітного. Тобто вид спорту розвивається.
Зараз мені хотілося б перейти до пункту другого, а саме до виборів президента Асоціації футзалу Волині, людини, яка на найближчий час стане головною в цьому виді спорту. На даний момент є дві кандидатури – Сергій Голоскоков і Дмитро Притулюк. Надамо слово нашим кандидатам.
Добрий день всім. Ще раз бачу тут небайдужих людей, людей, які, по суті, представляють тренерський цех, суддівський, делегатський, організаційний. В принципі, всі ці люди, які сьогодні зібрались, я вважаю, що це люди найбільш активні, люди небайдужі. Дякую всім, хто конструктивно критикував. Кожен з вас ніколи не був байдужим. Це дуже цінно. За цей період, насправді, Волинська область пройшла доволі швидко той шлях, який деякі футзальні, ну, історично футзальні області пройшли за багато довший час.
Ще раз добрий день всім. В першу чергу, на мою думку, потрібно зберегти ті напрацювання, які вже є в асоціації, в умовах військового часу. Ну, тобто нам потрібно звикати всім до того, що матчі будуть зупинятися, що потрібно буде бігати в укриття під час матчів. Але при цьому всьому потрібно буде працювати далі, грати, розвиватися, досягати вершин. Започаткувати нові види дитячих та дорослих змагань. Налагодити потрібно більш щільну співпрацю з державними органами влади. Створити умови для професійного росту тренерів. Потрібно відновити ці навчання, поновити ліцензії тренерів і рухатися тільки на зростання цих ліцензій. Що дуже суттєво, хочеться створити школу футзальних арбітрів. Ну і докласти максимальних зусиль, щоб не втрачати рівень Волинської асоціації. Дякую.
Тоді прошу проголосувати, хто за те, щоб обрати президентом Асоціації футзалу Волині Сергія Голоскокова, хто за. Хто за те, щоб обрати президентом Асоціації футзалу Волині Дмитра Притулюка? Хто за? Да, давайте привітаємо, звичайно.
Дякую.
Да, е, побажаємо на цьому нелегкому шляху сил, здоров'я, ну і удачі, і, скажімо так, задоволення від роботи. У нас пункт різне, тобто питання про рестарт наших дорослих змагань, про рестарт наших дитячих змагань.
Дітей ми планували відновити на цих вихідних уже. Ще пів чемпіонату нам потрібно буде е, працювати. Що стосується дорослого чемпіонату, в нас лишилися півфінали плей-оффів і фінали плей-оффів. Плюс до того ще півфінали кубків і фінали кубків. Я розумію, що відновиться область, відновляться райони, це, на це все треба зважати, звичайно. Ну, але треба зробити так, щоб було просто зручно всім.
Планується грати по двадцять хвилин тайм. Це все має відбуватися супервища ліга в центральному нашому обласному Д Ю С Ш. Вища ліга, так як було, п'ятнадцять хвилин чистого часу, суперліга, ну це друга ліга України вже, наскільки всі розуміємо. Ну тобто планується так. Тоді буде кращий результат, наскільки я розумію, буде краща підготовка команд, які умовно виграють у нас плей-офф Суперліги, тобто відбірковий етап Другої ліги України. Тоді вони на... далі йдуть в пульку вже більш підготовлені. Вони сезон грають, це їхня система, вони там готові до цього.
У мене от є от пропозиція, нас часто звинувачили, і навіть нас з Дмитром, в плані залу. Зараз ми дійшли до чого? До того, що треба все ж таки взяти, проаналізувати стан всіх залів, і тоді ми зможемо, як вам сказати, як готелям присвоюють, да, там п'ять зірочок, чотири, три, ми так само можемо надати зірки, навіть виписати якісь від асоціації. Ну просто, по-перше, що цей, наприклад, умовний зал ліцея, я так, для прикладу, відповідає дитячим змаганням. То ще підняти питання все ж таки відповідальність арбітрів. Ну, дуже багато за це вигрібаємо постійно. Нас карають, нас дискваліфіковують, з нас штрафи, з арбітрів як з гуся вода. Відповідно, чи можемо ми все ж таки нарешті придумати, без, знову ж таки, дотримуючи всіх норм ФІФА, УЄФА, Володь, я зараз більше до тебе, звісно, чи можемо ми все ж таки якось перейти до того критерію, щоб висвітлювати, що якщо людина, ну, скажімо так, начудила, буває, тут, знову ж таки, згадували сьогодні Нововолинськ, да? Ну, там дійсно провальний матч, навіть я при всій своїй лояльності до арбітрів завжди я так, ну, боляче на це реагую, але там, ну, арбітрів треба було покарати, покарати в прямому сенсі цього слова, але в нас як такого механізму, ну розумієш, про що я кажу, щоб це хоча б можна було офіційно, що ка де ка розглянув події в матчі, наприклад, арбітр втратив, ну, контроль за грою.
Контроль за грою, там, да.
Понятно, що не він заставляє гравців битися, вони там билися, отримали дискваліфікацію, але щоб ка де ка, наприклад, визнав і помилки арбітра, і арбітр за це там, ну не треба його там, типу, дискваліфіковувати там з штрафами, чи, хоча, знову ж таки, якщо треба, то будь ласка.
Але він провокує. Часто.
Але, щоб всі розуміли, що він, наприклад, точно два тижні, там, ну, ну, два тури, три тури, наприклад, матчі чемпіонату області, ну, з футзалу не обслуговував. Обслуговував, наприклад, дитячі змагання, там ще щось. Ну, коротше, все ж таки, щоб для чого? Щоб зняти оце напруження. Багато з вас, хто грають і, і розуміють, ну, про що я кажу, так? Ну, іноді, от вчора нас загнав, і всі визнали, що помилки, і, наприклад, Володі посилали відео, він сказав, ну да, слід визнати, що от в цьому моменті була помилка.
От. І ця ж сама людина, наприклад, ту ж саму команду наступного тижня судить, і вже є ще до матчу, вже якісь упередженість, є якісь неприємні моменти. І це, і, і це, по суті, заважає іноді, ну, просто, ну, нормально проводити змагання.
Ну,
Воно таке наболіло вже за дуже багато років.
в цьому, бачите,
Я розумію, що проблема арбітрів – це живі люди, вони помилялись і будуть. Я завжди це толкую. Ну, кожному з вас казав, коли ви на емоціях до мене там, типу, Сєрий, що він судить, я завжди кажу, ну, ну, це ж жива ж людина.
не розумію. Тут в мене є пропозиція просто зробити спільну групу і розробити умовно е, умовні покарання для арбітрів. Ну, це має бути е, група людей там, з ка де ка і суддівського комітету, щоб воно було все правильно, якби, щоб відповідало всім нормам. Просто, е, бачите, коли футболіст на полі повівся негарно, ми передаємо все в ка де ка. То так само під ка де ка потрібно, щоб ка де ка вирішувало долю і арбітрів. Просто потрібно створити умовне ка де ка для суддів.
Те, що ви говорили, Сергій Валерійович, по Нововолинську, да? Арбітри були покарані, там були...
Ні, та я знаю. Ну.
Е, до чого ще я підвожу Нововолинськ? Проблема ж не тільки в залі. Колись був е, тур в Ковелі, наприклад, арбітрів знайти легше, тому що п'ять ігор чи чотири їдуть арбітри в Ковель, навіть фінансова сторона, навіть по часу, якби, одних, е, на одну гру арбітрів з Луцька, якби, може,
Звичайно. Звичайно, це практично неможливо.
Кваліфікований.
може Анатолій Богданович на машині з'їздити сам, ну, але якби за ці гроші він якби заправиться куди?
Це, це зрозуміло.
До... За турців, напевно.
До Купачів.
<laughs>
Тобто в цьому вся причина. І я говорив, ну з вами не говорив, говорив з Русланом Івановичем, і я сказав, будуть арбітри, які є там. Тобто це, ну, хто з команд до мене звертався, я сказав, от є така
Ну, все правильно, ні.
Ні, ну...
ситуація. Там арбітр, один арбітр, він є арбітром професійної ліги футболу, тобто якби кваліфікаційний, а один в спортивному костюмі, але теж спостерігач арбітражу другої ліги футболу.
Там много розказав.
Ага.
Але були
Скажімо так. Це
Ні,
питання до
була,
ну я їх просто,
чоловіка?
це була, я с-, да.
Вов, я їх не знаю, я бачив факт роботи. <laughs>
Це була, якби я сказав це до початку, на нараді ще до початку чемпіонату, що таке буде, ну, і такий буде момент. Тобто Нововолинськ це не тільки зал, а й от такі моменти, якби
Ну, зрозуміло, звичайно.
Ну, будем, будем,
людські.
Арбітражом, да.
Да, далі по...
значить, розбиратися з цими моментами, щоб там було, щоб так само, дивись, від нас виходить, що? Зробити так, щоб якісно можна було умовно туди довести суддів і тому подібне. Правильно я розумію?
Закласти якийсь окремий фонд на такі варіанти, якщо люди будуть виїзні матчі.
Ну, окремий бюджет на виїзний бюджет, це все, звісно.
Володя правильно каже, то да.
Лю-, проблема не
Ні, це треба, це обов'язково треба, звісно, я тут навіть не спорю.
І, і це, це, до речі, до речі, добре лягає в цей пункт по залах.
Да, да, да.
Най...
Ну, кстати,
Да, да.
Да, це...
Ну, до речі, так.
Да.
Да.
так, все, довоз арбітрів.
Е, в нас є, по-перше, професійна сторона і, по-друге, людська сторона. От ви кажете, ну такого я не пам'ятаю, щоб арбітр судив погано одну команду і на наступний тиждень він був знов судив.
Це сто процентів не було.
Є, е, є, якщо сказав, є професійна сторона і є людський фактор, який на нашому рівні, ну ми прагнемо, там друга ліга, але все рівно людський фактор має бути. І хто до мене дзвонив, номер мій є там, я думаю, всіх можна знайти, скажімо так. Хто дзвонить і каже, там такий-то, такий-то, ну, нема до нього так, якби зацепки по правилам, але от не треба, щоб він нас судив.
Дехто з представників мене теж колов, що це не є професійно, але я завжди йшов, ну ніхто не скаже, що я не йшов на зустріч там якійсь команді. Тобто, от по-людськи, не хоче Торпедо там, щоб судив умовний там такий-то, такий-то, він до кінця чемпіонату не судив, тому що, ну, якби, не...
Наприклад, з авангардом вбив один арбітр, не будемо казати. І більше арбітр нас не судив.
Раз в місяць чи арбітри висвітлювали ці епізоди, якась по рамках дискусії були якісь, е, приймалися якісь рішення.
Пояснення моментів.
Да, пояснення, щоб були. Щоб, тобто судді собі розібралися в цьому, прокрутили.
Володь, ну
Якщо, ну, будуть збиратися, просто висвітлюється так, як на сьогодні на сайті висвітлилось, є збори. Хто прийшов, хто не прийшов, це і кожного проблеми, хто зацікавлений в цьому, той буде приймати участь.
Той прийде.
Є якийсь діалог з суддями, тобто всі це, що ключове слово, всі люди, всі помиляються, і можна спільної думки якоїсь доходити. Тобто і це якби нормальний процес, що як будуть прогресувати судді в цьому, коли будуть дискутувати, так само і будуть представники і ігроки розуміти, в яких епізодах, де вони допускають помилки і ведуть чи не етично, чи в якійсь такій стороні.
Правда, неправда, ну.
Якщо брати по арбітрах, щоб була в них мотивація, ну, підвищуватися в рейтингу, можна, ну, то, що я Вова запитався, чи є якісь бали виставляються. Тобто кращі арбітри в кінці місяця чи отримують премію якусь на, за, за, ну, в зв'язку там з сумою балів, яку вони там набирають протягом там місяця. І таким чином, щоб, ну, була мотивація, то не допускати помилок, що він буде, ну, якби, вознагражден тим, що в кінці місяця якась там буде
ну, щоб мотивувати.
Це треба висвітлювати
премія.
І збори, то, що Назар каже, ну, чомусь от приходять небайдужі.
однозначно.
Ну, знову ж таки, ті ж всі самі люди, які, по суті, тут сидять. Ну, там ще Магера приїде, ще кілька людей. Богданович ніколи не пропустить. Кому болить, той приходить. А далі що в нас? Дуже часто розганяють цю ситуацію люди, які на ці збори, ну, не ходять, відоси навіть студії Leo LV не дивляться, а потім починають, ну, десь прочитали правила випуску, там, я не знаю, дві тисячі сьомого року і починають, а от в правилах написано.
Правильно колись сказав пан Школьний, що е, якщо виховати футболіста складно, то арбітра вдвойне складно. Тому що на арбітрів висить все, його бачать всі. Да, його, в принципі, в ідеалі, щоб не бачили болівники, він свистів ізрідка, його мало бачили.
Ну.
Але тільки спорний процес, ти там бачив, ти там не бачив. І пішло, пішло, пішло накручування, де Володі брати нових фахівців. Арбі... Люди арбітрувати, ну мало таких є бажаючих, щоб була ротація.
Бачите, я ж казав, школу арбітрів потрібно.
Правила. У нас є у сім, там, чи скільки, які самі маленькі, у сім, Дім?
Ю сім.
Ю сім, Ю сім.
Ю сім. І щоб оці п'ятнадцятирічні почали, починали суто у сім.
Руслан Іванович попрощався зі сльозами на очах.
Я розумію, і там батьки можуть накидати, і тренери можуть, ну, тим більше, тренери ще ці, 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 ви ж самі.
Звісно, їх, так, їх там ще бити будуть.
От. Але якщо ця дітвора почне хоча б в даблах з дорослими, там, ну, навіть з тим же Грішою, ну, я не знаю, вже який приклад привести.
Серег, Серег, зразу ноу-хау, бо я втрачу мисль, те, що ти говориш, я зразу А давайте зробимо простіше.
Давайте.
У нас є коледжі, да, де є фізвиховання, да, допустимо, умовно педагогічний коледж. Я для прикладу кажу.
Угу.
Послухайте, послухайте уважно.
Візьмешся за це?
Візьміть, ні, візьміть там, допустимо, ну я не знаю, предмет, можливо, не предмет, а якийсь там, допустимо, факультатив е, ар, футзального арбітражу. Я допускаю. Є домовленість, наприклад, з, з Керівником коледжу, як він там називається, директор чи хто він там називається, да, е, допустим, його зацікавлювати, що вплоть до того буде, е,
Директор, да, ну, під колес.
Реально?
розумієш про що чи ні?
Назар, реально?
Як факультатив. І щоб діти зацікавлювалися, сьогодні вони пройшли судило.
В першу чергу ми говоримо про стимул арбітражу. Ну, стимул арбітражу в першу чергу залежить від рейтингу суддівства, скажімо так, класу гри. Суперліга – це вже є стимул для кожного арбітра.
Да.
Це раз. По-друге, ми говоримо про те, як наказувати арбітра за помилки, за прийняте рішення і так далі. Це в праві має тільки комітет арбітрів згідно перших вимог, це про це Володя вже сказав. Але тут ще є інші, скажімо так, складові е, наказувати. Якщо ми наказуємо відстороненням просто від ігри, то де ж той арбітр буде набувати, так скажімо, практики, знову ж таки, на дві неділі. Пониження рейтингу, в рейтингу пониження на дві неділі, на місяць, це да, це досить позитивно.
Це треба розробити.
І це, і це досить, скажімо так, суттєво для того, щоб арбітр, який зробив, тут ще важливо знати, які помилки робив арбітр у грі. Розумієте, от я забагато чую, що арбітр зробив дві-три помилки в грі, і команди вже реагують, як він загнав команду. Тут є різні помилки.
Mm.
Є гольова помилка,
Ну да.
Ну да.
є груба помилка, яка призвела до гольової помилки, є кількість помилок, скільки зробив арбітр в ігрі. І якщо арбітр зробив гольову помилку, звичайно, на це треба реагувати вже від, і відразу. На це повинен реагувати голова комітету арбітрів, і він це бачить. Згідно е, наказу е, перегляду, скажімо так, відео, якщо він не був присутній на цій грі, згідно е, доказової бази по відео тут дуже прийняти легко рішення, тому що зараз навіть е, показано, вже доказано варом, що арбітр не в змозі побачити все в наявності самої вищої професійної, так сказати, точки.
Ну да.
Арбітри, які обслуговують е, е, чемпіонати Європи, фінали чемпіонату Європи, роблять помилки. Тільки ВАР виправляє їхні помилки. А тут в залі, коли воно проходить, все, скажімо, досить динамічно набагато, без вару цього не розберешся. І, звичайно, арбітра треба відсторонювати, якщо він зробив гольову помилку.
Помилка помилці різна, ну якби оце саме головне.
Так, якщо він зробив не дві помилки за гру, а двадцять дві помилки за гру, звичайно, його треба відсторонювати на нижчий рівень.
Хай дві-дві, да.
Можливо, з Суперліги навіть не в вищу лігу, а в першу лігу. Це вже рішення комітету арбітрів. І тут буде тоді професійна точка зору, професійний підхід до стимуляції, як заробляти кожному арбітру гроші і чи хоче він ще арбітрувати взагалі.
Ну, понятно.
Тому що у нас появляється, тут приходять заробляти гроші, а не арбітрувати.
Заробили гроші пару копійок в другій лізі. Йому краще відсудити в другій лізі десять ігор спокійно, ніж одну ігру в суперлізі. В нього нема стимулу для цього, щоб е, рости в своєму рейтингу. А є такі арбітри, які я теж бачив, які хочуть, які роблять помилки, роблять помилки, але е, вони, е, якщо арбітр, скажімо так, е, десь прийняв неправильне рішення, до нього підбігає гравець і починає йому висловлювати своє невдоволення. Він йому за це показує як мінімум жовту картку. Арбітр же ж прав в цьому, навіть якщо він зробив помилку. Але якщо він зробив помилку, і це буде висвітлена його помилка не в грубій формі під час гри, а в апеляції до арбітражу в письмовій формі від представника команди, як це робиться, так скажімо, в професійних командах. От чому мовчать професійні команди, якщо ми дивимося по телевізору? Вони там можуть махати руками, але тільки махнув, зразу получив. Ми ж дивимося цей футзал так само, як і футбол. І тільки тоді буде рости рівень арбітражу. І тоді арбітри будуть бачити, що вони захищені. А якщо команди будуть казати, я не хочу цього арбітра, ну то давайте виходити з цієї позиції, що тут уже не працює голова комітету арбітру. Давайте міняти голову комітету арбітру. Не задовільняє один, задовільняє другий. Але приклад показав на прем'єр-лізі України футболу великого, з моєї, так сказати, точки зору, що, незважаючи, який був голова комітету арбітру, чи Коліна останній час, чи зараз Лучіано, помилка арбіт... кількість помилок арбітрів не зменшилась. Зменшилось тільки за рахунок того, що ввели ВАР. А в Україні такого ще не було. На окремі матчі були. І на окремі матчі призначалися певні арбітри, навіть які робили помилки. Але це не були гольові помилки, це не були кількісні помилки, це були прості, скажімо так, ну, чисто, скажімо так, людські, людські, людський фактор не мав змоги.
Да.
Ось з такої точки зору треба підходити. Тут є, наприклад, теж відео, якщо потрібно, можна і призупинити, і показати, чому ні. Прийняти таке рішення, щоб не було, якщо це вже гольова, гольовий момент.
Ну, бачите, ще Україна на ВАР футзалі не пішла, то ми не можемо зупинити.
Ні, якщо так, то так, ні, то ні.
В бізнес-лізі?
Це, це моя думка просто.
Ну, це просто бізнес-ліга.
Я ж не говорю, що це за догму. Я просто пропозицію таку.
У нас офіційні змагання, так.
В
От.
Да.
Тоді треба довіряти.
офіційні змагання ми не можемо зупиняти матч, щоб подивитись. Ну, якби розумієш, це, це потрібно, потрібні дозвола свище.
Ні, звичайно, цей регламентований документ повинен бути для цього, щоб проводити змагання.
Ну.
І при, прийня, приймає рішення, в першу чергу, організація, яка проводить ці змагання.
Ну да.
І не треба, я, я не знаю, то ще не означає, що в Києві не прийняли, це не означає, що в Луцьку, якщо приймуть, що це буде неправильно.
Це з нашими командами буде, йди дивися, кожен момент, іди дивися. Точка була, йди дивися. Це ж треба, щоб сидів, дивився це відео, сам тормозив і це.
Ну, треба подумати насчет вара.
Тут це може бути не
Тут, тут теж.
Я вже, я вже два роки говорю, що тут вара не хватає, якби саме.
вар, не як вар. Так, це однозначно.
<laughs> Бо дуже швидко все.
Особливо, що стосується гольових моментів. Що стосується гольових моментів, там рука в штрафній, не рука в штрафній і так далі.
Взяття воріт навіть.
Гольові.
Бачите, футзал не футбол.
А інші моменти
Тут гольовий момент був тільки що біля одних воріт. Фол, не в ту сторону, пішла контра, забили гол. Ну, бачите.
Да.
були моменти, ну то це, це вже технічний, технічна сторона розгляду питання.
Момент моменту якби різні, ну, але вони так само йдуть.
Я не говорю, що це треба приймати, але я говорю, що це можна взяти до уваги. І, і не тільки, ну, гол вже ніхто не відмінить, якщо ми не приймаємо е, рішення про ВАР.
Да.
Гол ніхто не відмінить. Єдине, що дійсно е, після розгляду на контрольно-дисциплінарному комітеті арбітр може бути е, прийняте рішення головою комітету арбітрів про його пониження в класі. Не відсторонення, не штрафування, а пониження в класі. А е, кожна команда по-своєму ж також реагує на, скажімо так, порушника дисципліни свого. Вона його карає, якщо фінансово або за свій рахунок, або своїми грішми. Це як ціниться в команді гравець. Це питання, скажімо так, тут дві, так сказати, є структури різні. Та структура приймає таке рішення, та структура приймає таке рішення. Ось така моя думка.
До заявок не буде, чи можна тільки гравців, які не грали
Сань, це помітили в протокол, що комітет з
Да.
Воно не правильніше.
проведення змагань буде вирішувати. Або тільки голкіпер, або по одному гравцю.
Це, це розпишемо.
Ну, коротше, це до обговорення. Ну і це правильно. Зараз ми все одно це питання не вирішимо.
А якщо вирішимо, то потім команди скажуть, чуєте ви, <laughs> чуєте.
Ну да.
Ну, все, тоді будемо оголошувати конференцію завершеною.
Конференцію.
Всім дякую.